Привіт! Запрошую тебе на заняття.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
З якою гарною пісенькою завітало до нас сьогодні сонце. Давай розкажемо сонечку про наш ранок. Зранку ми прокидаємося, чистимо зубки, робимо ранкову гімнастику. Зранку ми снідаємо, а також ідемо до дитячого садочку. А наші батьки йдуть на роботу. Тепер твоя черга. Подивись на зображення та розкажи сонечку, що ми робимо. Зранку ми йдемо до дитячого садочка. Зранку ми робимо ранкову гімнастику. Зранку ми чистимо зубки. Зранку ми прокидаємося. Зранку ми снідаємо. Молодець, ти все згадав.
Кожна людина має годинник. Сонечко також має добовий годинник із так званими зупинками годинникової стрілки. Ці зупинки ми називаємо частинами доби. Це ранок, день, вечір та ніч. Давай розглянемо цей добовий годинник. Що дітки роблять зранку? Так, тут зображено, що дітки зранку прокидаються. Що ж роблять дітки вдень? Так, вдень діти можуть гратися, займатися, розважатися. Що ж дітки, зображені на картинці, роблять ввечері? Так, увечері дітки також можуть гратися і готуватися до сну. А що ж дітки роблять вночі? Вночі ми спимо. Давай ще раз повторимо частини доби. Отже, це ранок, день, вечір та ніч. Поглянь на це кумедне білченя. Скільки справ за добу воно може встигнути зробити? А давай пограємо у гру. Я буду називати, що робить білченя, а ти вгадаєш, якої частини доби це відбувається. Білченя читає вечірню казку. Так, увечері. Частина доби – вечір. Білченя умивається та чистить зубки. Так, це ранок. Білченя грається на вулиці. Правильно, це день. Білченя спить. Це ніч. Молодчина. Пограємо у гру. Уявімо себе сонечком, ніби ми зазираємо у віконечко. Давай поглянемо на ілюстрації крізь вікно і скажемо, якої частини доби це відбувається.
Коли ми прокидаємося? Так, вранці. Якої частини доби ми можемо гратися? Це ми можемо робити і зранку, і вдень, і ввечері. А коли ми читаємо вечірню казочку? Увечері, вірно. Якої частини доби ми спимо? Хоч дітки й мають денний сон, але тут йдеться про ніч. А коли ж ми робимо ранкову гімнастику? Так, зранку. О, поглянь, це лялька Катруся. Вона вирішила почаювати. Як ти гадаєш, скільки чашечок потрібно Катрусі? Так, Катрусі потрібна лише одна чашечка, адже Катруся також одна. А тарілочок скільки потрібно? Так, тарілочок також потрібно одну. А скільки тістечок ми покладемо для однієї Катрусі? Також одне. Отже, Катруся одна, і їй потрібно одна чашка чаю та одна тарілочка з тістечком. До Катрусі в гості завітала лялька Оля. Скільки тепер стало ляльок? Так, була лялька одна, а тепер ляльок дві. Скажи, чи вистачить посуду для двох ляльок? Звичайно ж ні. Не будуть же дві ляльки пити з однієї чашки. Що нам потрібно зробити, щоб у кожної з ляльок була своя чашка? Нам потрібно лише додати ще одну чашку. Поглянь, ляльок тепер дві. І чашок тепер дві. Що нам потрібно зробити, щоб у кожної з ляльок, крім чашок, були ще тарілочки свої?
Так, поставити ще одну тарілку ляльці Олі. І не забудемо пригостити ляльку Олю тістечком. Поглянь, чи однакова кількість посуду, тістечок та ляльок. Так, вірно. Тепер у нас дві ляльки, які мають дві чашки чаю, а також дві тарілочки із двома тістечками. Ти помітив, що постійно перед нами, крім предметів, з'являлися цифри? Цифру один ти вже знаєш. І від сьогодні будеш знати і помічати довкола цифру два. А яке завдання тобі сподобалося найбільше? Молодчина, ти гарно попрацював. До скорої зустрічі, друже!